Вітаємо вас на сьогоднішньому вебінарі. Дуже раді бачити всіх. Прошу вас поставити у чат плюс, якщо добре видно і якщо добре чути. Сьогодні буде інтенсив на п'ятнадцять хвилин стосовно того, як почати роботу, які основні речі потрібно зробити після реєстрації для того, щоб починати реєструвати чеки, та також інформація про те, який формат роботи можливий, щоб ви мали розуміння, що саме для вас більше підійде. Тож бачу, що все добре, всіх видно, чути. Почнемо з наступного. Коли ви в пошуку Google вбиваєте Checkbox, саме перший в нас сайт – це checkbox крапка ю а. Власне, він нам і потрібен для того, щоб зареєструватись на порталі, подивитися або на прикладі тестової організації, як все працює, або одразу зареєструвати вашу реальну організацію. Для цього в верхньому правому кутку, як ми бачимо на слайді, потрібно натиснути на кнопку «Реєстрація». Після чого нас перекине на саму форму реєстрації, в якій потрібно буде вказати ваш номер телефону, електронну пошту, яка також послуговує логіном, ім'я, пароль, який потрібно двічі продублювати, <clears throat> та одразу ж на даній формі можна буде ознайомитися з договором публічної оферти, бо, власне, за ним ви і будете якраз таки мати з нами ділові відносини. Після цього натискаємо кнопку «Продовжити». Далі ми бачимо, що нам потрібно буде вказати безпосередньо ваш ключ ФОП або директора там організації, наприклад, ТОВ, яким ви підписуєте звітність у Де Пе Ес, той, який рахується в Де Пе Ес самим головним. Ви або погоджуєтесь на це і натискаєте «Отримати ключ», е, да, отримати дані з Де Пе Ес, і вас перекине на наступне вікно, яке справа бачимо на слайді. І ось в тому вікні потрібно буде вказати ваш А Ц С К, видавець ключа, власне, сам ключ на комп'ютері, чи це там токен, чи це хмарний ключ, і після цього вже завершити реєстрацію. Якщо ключ не вказувати, то у вас тоді створиться просто тестова організація з усім функціоналом, як і в звичайній організації, і ви зможете там також провести тестові продажі. Тож після того, як ви це зробите, вас перекине на портал Checkbox. Одразу, що потрібно, е, дивіться, вам сказати, це те, що якщо ви раніше ніколи не користувалися ПРРО, а, але у вас, можливо, там були якісь об'єкти оподаткування, чи навпаки ви і користувались ПРРО, і були об'єкти оподаткування зареєстровані, да, торгові точки так названі, вам потрібно буде перейти в розділ, який називається «Дані організації», і натиснути кнопку «Синхронізувати дані з Де Пе Ес». Навіщо це потрібно?
Дивіться, наш портал, він віддзеркалює ту картину, яка у вас є на вашому кабінеті платника податків. Тобто, якщо при реєстрації в вашому кабінеті не буде жодної торгової точки відображатися кас касирів, то при синхронізації вони вже будуть відображатися. Якщо ж цього, наприклад, не зробити, а одразу почати реєструвати торгову точку, да, чи касу, чи ще щось, то у такому випадку можливі дублювання цих даних. Для того, щоб цього не було, просто синхронізуємо. Тож після синхронізації переходимо до реєстрації сутностей. Все, що нам потрібно для того, щоб почати з ПРРО, це, власне, зареєструвати торгову точку, яка подається в податкову а, саме формою двадцять О П П. Для цього ми повинні перейти у розділ «Торгові точки» і натиснути кнопку «Додати торгову точку». Зауважу дуже важливий момент. Дивіться, наш портал, він має функціонал, який вам дозволяє реєструвати точку, касу, касира, але це не є основним функціоналом саме Checkbox. Це є додатковий функціонал, який дозволяє не ходити у кабінет платника, не заповнювати табличні частини та і потім не синхронізувати. Тобто він створений для зручності, але а, ті дані, які ви заповнюєте тут, вони йдуть в податкову. Тобто це серйозно, і тут дійсно, якщо у вас виникають питання, власне, ви можете звернутися до нас, і наші консультанти підкажуть, що і краще поставити. Але якщо виникають більш додаткові питання, що обрати, який тип, наприклад, а якщо там буде працювати ФОП, а, наприклад, да, і вибивати сам чеки, чи навпаки, на ФОП реєструємо інша якась людина, то тут також радимо узгодити все це з бухгалтером. Власне, в формі двадцять О П П нам потрібно вказати назву. І як бачимо, наприклад, кафе «Марія». Наголошую, що в назві повинен також бути присутній, ну, безпосередньо, наприклад, слово «кафе Марія», а не просто «Марія». Податкова також на це зважає. Якщо ви не знаєте, що вказати тут в назві торгової точки, чи просто ФОП написати, чи ще щось, знову ж таки, краще спитайте у бухгалтера. Далі ми обираємо вид права на торгову точку, тобто це ми орендуємо чи володіємо, наприклад, да, будівлею чи якимось приміщенням. А тип торгової точки – це або магазин, або це квартира, або це, наприклад, якийсь цех, склад тощо також обираємо. Обираємо також адресу, де знаходиться ця а, точка, податкову, і додаємо цю торгову точку. І, власне, після цього йде вже підпис, також ключем, який ми вказували при реєстрації, тобто ключем ФОП, яким він звітність подає, да, або ключем директора організації.
Далі, після цього ми переходимо вже у розділ каси. Як бачимо, коли ми перейдемо в розділ каси, в нас вже буде одна доступна тестова каса, яку ми вже, в принципі, можемо використовувати для якихось проведення платежів, дивитися, як воно працює. Але нам потрібна реальна. Тож ми натискаємо кнопку «Додати касу» і, власне, нам пропонує вказати номер, другий, да, або третій, або перший, якщо це перша реєстрація, тип ПРРО, стаціонарний, якщо це класична ситуація, сидить касир, да, на місці обслуговує клієнтів, чи це пересувний, якщо, наприклад, це кур'єр з терміналом бігає, в якому є е, наш додаток, чи це, наприклад, каса самообслуговування чи інтернет-торгівля. І обираємо торгову точку, до якої буде прив'язана ця каса. Тому, власне, саме через це і така послідовність. Спочатку реєструється точка, потім вже реєструється каса, форма один ПРРО. Натискаємо «Додати касу», так само підписуємо ключем директора, трішки чекаємо, за необхідності синхронізуємо знову дані з Д П С і бачимо, що наша каса активно створена. Далі переходимо до реєстрації касира, вона ж форма п'ять ПРРО. Тут все аналогічно, тільки трішки довше і е, більше нюансів. Пояснюю. Після того, як ми натискаємо кнопку «Додати касира», ми бачимо внизу лівий слайд, нам потрібно буде обрати той ключ, який буде використовуватися в якості ключа касира. І ми обираємо, власне, Ц С К-надавач, обираємо ключ на комп'ютері Е Ц П, вводимо до нього пароль і натискаємо «Запустити». Після цього нам система попросить е, придумати логін касира, його пароль, е, вказати назву, яка піде безпосередньо у е, саму податкову. І також ми бачимо четвертий пункт – запустити Checkbox підпис на захищеному хмарному сервісі. Залишаємо так. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб навіть якщо у вас комп'ютер був вимкнений, або, наприклад, коли ви користуєтесь додатком на мобільному пристрої, ваш ключ автоматично підписував, да, накладав підпис на чеки саме з хмари. І також це додатковий функціонал для автоматичного закриття зміни. Якщо ж мова йде не про файловий ключ, наприклад, нема у вас можливості, да, його там зараз тримати, але у вас там є токен чи ще щось, то в такому разі можна також створити хмарний ключ від Deposit Sign. Це буквально десять хвилин вашого часу. Наші спеціалісти також можуть вам надати більш детальну інструкцію, як це робиться, і у вас буде ще один ключ, печатки, які можуть, до речі, працювати, наприклад, касири е, по черзі. Один ключ печатки дорівнює роботі на одній касі. Тож, після того, як у вас буде додан вже а, і касир, переходимо до наступного пункту. Власне, товари, податкові ставки. В нас порожній кабінет, ми переходимо до розділу товари і бачимо, що єнот нам каже, нічого не знайдено. Натискаємо кнопку «Додати товари». Що ми перед собою бачимо? Ми бачимо форму картки, яку потрібно заповнити.
Тут все просто. Ми заповнюємо найменування товару, поле код, звертаю увагу, це абсолютно довільне поле, яке ви можете самі собі вигадувати. Наприклад, якщо у вас є сто товарів, так і можете проставити від одного до ста. Воно ніде не друкується в чеку, але таким чином система запам'ятовує, що ця позиція саме йде під цим порядковим номером, тобто під кодом. Можете також обрати групу товару, створити, наприклад, овочі, фрукти, напої тощо. І обрати податкову групу. Чи це буде податкова група без П Д В, чи це буде П Д В, чи це буде акцизний товар. Вказати штрих-коди за необхідності, щоб сканером їх сканувати. Сканер, до речі, під'єднується просто до комп'ютера і працює з нашою сторінкою. Головне, щоб драйвери були вказані, правильно вставлені, да, в самій операційній системі. І за необхідності таке значення, як код У К Т З, наприклад, для акцизних або імпортованих товарів. Проставляємо ціну і також можемо вказати, це поштучно буде, чи вимірна ціна, якщо, точніше, вимірний товар, якщо вимірний, то, власне, буде розраховуватись від ціни за одиницю, наприклад, від кілограму, а ми там продаємо нуль тридцять п'ять, то автоматом буде ціна розраховуватись. Чи це взагалі послуга, яка не має залишку. Якщо це все ж таки товар, зверніть увагу, наприклад, справа слайд, ми бачимо, у нас є можливість в додаткових параметрах вказати, да, зображення, наприклад, так само і для послуги, що буде відображатися дуже зручно для навігації по переліку товарів, вказати якісь початкові залишки, вказати також пов'язані товари для зручності, наприклад, якщо у нас там беруть а, якийсь невеликий товар і до нього там постійно якийсь маленький пакетик беруть, ми можемо додати його, щоб він разом додавався і не потрібно було вже вручну цей пакетик також пробивати. Ну і, звісно, якщо у вас величезна купа товарів чи послуг, є а, можливість імпортувати такі товари, ну або навпаки навіть їх експортувати через файл або формату Excel, або сі ес ві. Власне, шаблон, приклади, це все є і можна цим користуватися. Після чого, а, да, ми ще переходимо більш детальніше до розділу податкові ставки. А, зверніть увагу, після реєстрації на порталі а, буде одна єдина податкова ставка вам доступна, це літера З без П Д В. Власне, вона доступна, і що можна зробити? Можна або залишити як є, і м, вказувати їх, да, ось ці податкові ставки, точніше, її одну в кожну картку товару. Або можна додати необхідні інші, як бачите, зліва є, да, шаблони перераховані, які ми для зручності для вас створили. І також бачимо на слайді справа є можливість застосувати податкову ставку, наприклад, ту ж саму без П Д В, до всіх товарів, в яких не вказана вручну була ставка. Єдине, що варто зауважити, що ця функція вона доступна лише для тих користувачів, які працюють на порталі. Тому якщо у вас є якась інтеграція, чи ви використовуєте додаток, то потрібно все ж таки проставляти податкову ставку в кожному товарі для того, щоб це літерне значення ставки вказувалося у фіскальному чеку та правильно рахувався оборот по податку. Ось таким чином.
Тож, якщо перейдемо вже після цього в розділ продаж, ми бачимо, що є наш перелік товарів, є справа таблична частина, скажімо так, куди це все додається. І давайте на прикладі якогось тестового товару подивимося, як це працює. Ми додаємо товар-тест, вказуємо, що він буде продаватися в одному, да, екземплярі. Власне, знижку навіть не будемо додавати, але знаємо, що така функція є. І обираємо тип оплати. Це буде у нас готівка. Нам надає покупець двадцять гривень, автоматично система розраховує, що десять потрібно дати решту. Можемо додати якийсь коментар до чеку, наприклад, дякуємо за покупку, і також вказуємо імейл, на який потрібно відправити чек, якщо, наприклад, клієнт потребує, да, ось такого чеку в електронному форматі. А також є варіанти обрати, крім готівки, картки ще і бонусами, відстрочення оплати, після сплата, передплата, взагалі якийсь власний тип оплати додати. І трошки наперед забіжу, також є варіант розрахуватись через Monobank чи експрес-накладну з новою поштою. Тут лише ваша фантазія, можна вигадувати будь-який тип оплати. Переказ на IBAN, якщо, наприклад, на IBAN все одно ви там щось, наприклад, фіскалізуєте, чи переказ на картку і тому тому подібне. Власне, бачимо приклад чеку, який виданий справа. Ось тут, власне, всі поля, які необхідні для такого чеку за готівку. Але портал порталом, але ж дуже багато є а, того, чого є і в інших сферах. Але чому портал все ж таки більш зручний, да, для наших клієнтів, чому більшість обирає? Тому що, ну, по-перше, це просто, не потрібно ніякої фронт-системи, а, працює звичайна веб-сторінка на будь-якій операційній системі тощо. Також на порталі є фішки. Перша фішка – це інтеграція Checkbox з новою поштою. Я зараз попрошу наших колег, вони виведуть е, безпосередньо посилання на цей вебінар, який був. Будь ласка, перегляньте, як це працює, це нереально круто і дуже зручно. Також фішка порталу – це дані Е П З у фіскальному чеку. Якщо у вас є ваш класичний POS-термінал, його можна під'єднувати до нашої сторінки, да, якщо у вас, наприклад, пристрій з операційною системою Windows, і таким чином а, виводити і автоматичну суму на термінал при продажу, і зчитувати дані Е П З клієнта і передавати їх в чек. Також є фішка а, з Monobank інтеграції, можна а, також давати сканувати ку ар-коди для того, щоб сплачувати за допомогою карти, або, наприклад, давати замовлення посилання відправляти клієнтам, які вже онлайн будуть сплачувати, і у вас автоматом будуть фіскалізуватись такі чеки. Ну і також варто зазначити можливість відправки чеків в електронному форматі на e-mail або за допомогою ес ем ес. Кожна ес ем ес вартує шістдесят чотири копійки, тому це платна послуга, є для цього окрема платіжне, скажімо так, поле, рахунки, які потрібно сплачувати, але якщо вас це цікавить, зможете звернутися до підтримки, вони вам підкажуть детальніше.
Ну і, власне, окрім порталу, є такі ще варіанти роботи, як мобільний додаток. Зараз він доступний як на Android, так і на iOS. Еквайринг Checkbox саме на терміналах від наших банків-партнерів, там також стоїть Android, і на тому Android є а, наш додаток. І, власне, підключення до вашої фронт-системи. Якщо більш детально, то наші банки-партнери – це такі банки, як Ощад, Райффайзен, ПУМБ, Абанк, Восток, Таскомбанк і Перша еквайрингова компанія. Саме в цих банках-партнерах ви можете звернутися до них, да, і отримати такі термінали з Android, з нашим передвстановленим додатком. Якщо ми кажемо по інтеграції, по ей пі ай чи через наш кас, наш каса-менеджер, то це лише одна десята частина, приблизно десь на скріншоті тих систем, які взагалі є. Ось, і з більшістю дійсно систем, такими ходовими, ми працюємо, тобто ви працюєте і далі у вашій системі, і нічого вам не потрібно змінювати, навчати касирів до якогось нового інтерфейсу тощо. Просто вона, да, ця програма чи сі ар ем відправляє автоматично нам всі дані, а ми їх вже фіскалізуємо та передаємо в де пе ес. Хотів нагадати про наше реферальне посилання. При реєстрації можете на ньому самому реєструватися і отримати сто гривень на ваш бонусний рахунок. Також у вас є можливість ділитися і вашим реферальним посиланням після реєстрації, для того, щоб і вам отримати сто гривень, і вже наступним, да, кому ви будете відправляти це реферальне посилання. Також зараз попрошу колег його безпосередньо продублювати в чат. В даний момент, якщо дуже коротко, це все, що хотілося сказати. Розумію, питань є багато, тож давайте перейдемо на них, і я зараз буду читати в чаті ті питання, які будете задавати, і, власне, будемо обговорювати ті питання, які вас цікавлять. Бачу, що колеги, до речі, в чаті вже повідповідали на деякі питання. Федор, наприклад, пише: у мене є питання, навіщо додатку меню повернення продажу, якщо фактично воно не працює? Повернення коштів клієнту не відбувається. Федоре, дивіться, тут питання в тому, що повернення воно повинно завжди відбуватися таким чином, як безпосередньо був і сам продаж. Тобто, якщо ми говоримо про готівку, та, то тут все легко, тут з вами згоден. Ви повертаєте готівку з каси, у вас баланс каси змінюється, і, власне, це буде відображатися, ну, як в Ікс-звіті, да, тим паче в Z-звіті. Якщо ми говоримо, наприклад, про повернення а, карткою, чи, наприклад, повернення того чеку, який вам сплачували там онлайн-методом якимось, да, через платіжні системи. Звісно, ми не зможемо повернути за банк, скажімо так, замість банку, да, ті кошти, але ж якщо ви просто зробите, наприклад, повернення коштів там по терміналу з допомогою там програмного банківського забезпечення, чи через платіжну систему, чи просто зі свого рахунку, да, скасуєте той платіж, як тільки вам завгодно, але в податковій, якщо ви не зробите повернення чеку, в Z-звіт піде це як прибуток. Тому саме для цього ми пояснюємо клієнту, що потрібно робити повернення, щоб воно не рахувалося як оборот там по податку.
Тому з нашої сторони йде повернення чеку, а вже повернення коштів йде з тієї сторони, власне, як і було, сама оплата була. Ось таким чином. Назар пише, прохання пофіксити папки товарів послуг, що неможливо перемістити товар послугу за межі папки. Так, Назарі, дійсно, ця функція в даний момент вже у роботі, і ми знаємо, да, про це прохання, тож дякуємо вам також за зворотній зв'язок. Федоре, стосовно iOS додатку, зараз, прямо зараз це все вирішується. Ось. А, я являюсь ФОП, но ключ КЭП обычного физлица. Могу ли этим ключом регистрировать торговую точку, кассу и так далее и совершать кассовые операции? Дивіться, Сергію, тут питання в тому, що а, ці а, операції реєстрації сутностей, да, в Д П С, вони відбуваються дійсно, а, скажімо так, тим ключем, який рахується в податковій головним. Якщо ось цей ключ, про який ви кажете, і він дійсно працює в тому плані, що ви, наприклад, не можете зайти у кабінет податкової і підписати такі форми, там, наприклад, як, ну, якісь запити чи там якісь документи, звіти, то так, таким чином можна працювати. Якщо ж, наприклад, воно не спрацює, то вам безпосередньо видасться помилка з детальною інформацією від податкової, чому саме, наприклад, не зареєструвалася та чи інша сутність, і вам видасть безпосередньо інформацію, що головний ключ у вас зараз діє такий, а ви намагаєтесь підписати таким, наприклад, який у вас є, і вас зорієнтує на той ключ, який необхідно буде використовувати для того, щоб зареєструвати те чи інше. Анастасія, читаю ваше питання. Мені потрібен чек часткової оплати. Клієнт оплатив, наприклад, п'ятдесят відсотків від суми покупки і має бути поле, борг або кредит. Так можливо? Так, Анастасія, так можливо. Ми знаємо про ці нові вимоги від Д П С. А, власне, вони нещодавно якраз таки зробили, да, таки, вийшов в світ від них роз'яснення, тому в даний момент на порталі Checkbox найближчим часом, приблизно двадцять першого — двадцять другого листопада, буде повністю реалізований даний функціонал стосовно передплати, стосовно після сплати. Можливо, в деякий проміжок часу після цього, скажімо так, там ще тиждень-два вийде ще й і кредит. Тобто це те трішки інше, про що йде мова, але ми завжди постійно дійсно слідкуємо за цим, і наш функціонал буде всі вимоги ці виконувати найближчим часом. Неплатник П Д В, друга група єдиних, повинен в чеку вказувати без П Д В. Сергію, дивіться, не дивлячись на те, що в принципі питання ж, да, до вимог чеку, там до бухгалтера, але ми радимо вказувати.
Чому? Тому що якщо взагалі податкова ставка не буде вказана, то це будемо порушенням вимоги якраз таки до фіскального чеку. А власне тією, що да, у вас не буде відображення ні літерного значення, ні взагалі ніякого розуміння того, чи є, наприклад, ну от я покупець ваш, да, щось купую, я не розумію, чи сплатив я за це П Д В, чи не сплатив, по якій податковій ставці воно йде. Тому дійсно, да, краще вказувати. Федор пише, я зробив повернення в Checkbox, а в банку ні. Це порушення. Е, ну, тут треба теж, Федоре, дивіться, питання до бухгалтера все ж таки більше. Тому що, з однієї сторони, да, е, ви зробили повернення, у вас це не рахується як прибуток. Але ж якщо, наприклад, ви будете надалі звітність подавати, рахувати по банку, у вас будуть цифри не збігатись, тому там можуть виникнути питання. Краще все ж таки повертати. В який момент потрібно проводити фіскальний чек? Микито, проводити фіскальний чек потрібно саме в той момент, коли ви продаєте товар покупцю. Ось я ваш покупець, я перед вами стою, якщо ми говоримо, да, про особистий такий, ну, продаж, то ви мені повинні надати цей чек. Або паперовий, якщо я вимагаю саме друкований, тому ви повинні попіклуватись про те, щоб у вас була можливість роздрукувати такий паперовий чек, ну або електронний. Якщо ми говоримо, наприклад, про посилки <clears throat> з тією ж самою новою поштою, то якщо взяти одне з останніх роз'яснень від Д П С, воно говорить про те, що чек повинен бути наданий покупцеві не пізніше, ніж в момент отримання товару. Тому, власне, і а, таким чином ви можете або, наприклад, вкладати їх в посилки і відправляти, або, наприклад, користуватися нашим функціоналом інтеграції з новою поштою, щоб в цей момент, коли клієнт отримує посилку на відділенні і статус її змінювався, клієнтові прилітав чек або за допомогою ес ем ес, або на його електронну пошту. Так, щось з частковою передплатою, коли це буде вирішено, вже відповіли так, після двадцятих чисел цього місяця, листопада. ФОП третя група, чи обов'язково щодня робити службову видачу і чи обов'язково видача до нуля гривень, а потім службове внесення? Тетяно, дивіться, тут все залежить від того, чи ви зобов'язані дійсно робити такі вилучення і зберігати всю вашу готівку в банку чи ні. В нас є різні клієнти, якісь зобов'язані це робити, в інших немає таких зобов'язань. Ось, тому в тих, кого немає, власне, да, вони, ну, як мінімум з бухгалтером про це говорять, або, наприклад, навіть з податковою, вони, наприклад, роблять винесення не кожен день. Вони можуть там накопичувати якусь суму, потім робити винесення. Є звичайні ФОП, які навпаки для своєї зручності звикли, що в кінці дня вони виносять цю готівку, а на ранок, наприклад, в якості розмінної монети вносять ще там тисячу чи півтори тисячі гривень. Як у вас, тут краще проконсультуватись з бухгалтером, з Д П С і, власне, робити це так, як вам скажуть. Чи обов'язково в додаванні товарів описувати податкову групу та класифікатор? А, податкову групу вказувати так, обов'язково. Класифікатор ви маєте на увазі, якщо група товарів, яка, да, належить, то ні. Вона послуговує лише для зручності вашої навігації, але ніде не відображається в чеку. Чи буде працювати передплата в АПІ? Любов, в даний момент ми розробляємо цей функціонал саме для порталу. І зараз, секунду, так. Так буде працювати в АПІ. Все вірно, мені підказують, так. Чи планується Checkbox PayLink для Android пристроїв? А, дивіться, тут питання в тому, що сама програма PayLink, вона під'єднується чому зараз до операційної системи Windows? Тому що саме Windows, вона дуже класно розпізнає е, термінали саме як ті пристрої, на які можна ще й драйвера встановити. Тому м, тут питання навіть більше у тому, як а, сама система Android сприймає ці платіжні термінали. Чи є на систему Android, да, на операційну систему Android, е, драйвера терміналів, чи вони будуть правильним чином там функціонувати. І якщо так, то дивіться, в такому разі е, безпосередньо зараз PayLink то конектиться наперед, е, напряму саме до нашого порталу. Якщо ж ви хочете, скажімо так, під'єднати до додатку, ні. Бо, наприклад, на Android є більш крута заміна, навіть ніж це був би PayLink, якщо б він був реалізований, це технологія Tap to Mono або, наприклад, Tap to Phone від Ощаду. Ви можете взяти і вказати на порталі <clears throat> ваші дані креди, замовивши їх попередньо в Monobank чи в Ощадбанку, наприклад, на даний момент це в двох банках реалізовано, і приймати за допомогою модуля ен еф сі в вашому телефоні оплати так само, як би ви це робили за допомогою звичайного терміналу. Якщо, наприклад, вас цікавить такий момент, можете звернутися до нашої підтримки чи зайти на наш сайт, і там у розділі, власне, «Підключити ПРРО» є можливість подивитися те, як працює технологія Tap to Phone. Стосовно спрощеної назви в чеку, якщо товар білизна має десять позицій, при спрощеному чеку можна вказувати просто категорії, чи то потрібно вписувати окремо десять строчок, чи достатньо однієї плюс загальна сума. Роман, дивіться, якщо ви маєте е, безпосередньо, да, таке право е, вести продаж по спрощеному чеку, то е, тоді, для вашого розуміння, вам не потрібно вказувати саме групу створювати. Ви можете створити окремий товар, який так і буде називатись, наприклад, білизна. І якщо навіть ви його продаєте, в одному чеку є декілька позицій, то в нас в даний момент вже реалізований такий функціонал на порталі, на додатку iOS і на Android додатку. Єдине, що на деяких терміналах з Android додатком, ще це зараз найближчий момент буде оновлено, ви можете вказувати одну і ту саму позицію під одним і тим самим кодом різними цінами. Власне, чек у вас буде виглядати, наприклад, там білизна за тисячу гривень, білизна за півтори тисячі гривень і білизна за дві тисячі гривень. Буде сумуватися весь чек і видаватися. Тому так, це можливо.
Переглянемо ще питання, їх дуже багато, розумію, але а, також, дорогі користувачі Checkbox, будь ласка, залишайте ваші питання в коментарях. Ми обов'язково відповідаємо на всі ці коментарі, а, тож питання залишайте, буде дуже, буде дуже вдячні, якщо дійсно ваша активність буде і там, і ми зможемо також відповіді ці надати. Давайте останній подивимось. Чи є вбудований сканер штрих-кодів? Анна, якщо ви маєте на увазі про термінали з нашим, да, додатком, то так, там внизу є сканер штрих-кодів, який ви можете використовувати, ну, саме ось таким чином. Якщо ж ми говоримо про а, наші телефони iOS чи, наприклад, Android, то таким сканером штрих-кодів послуговує сама камера телефона. Друзі, бачимо дуже величезну кількість питань. Нам дуже приємно, що дійсно так воно є. Прошу вас, продублюйте ваші питаннячка саме у коментарі під це відео. Ми обов'язково надамо відповіді на всі ваші запитання. Нам дуже приємно, що ви такі активні. Дякуємо, що ви з нами, за те, що користуєтесь Checkbox. Обов'язково побачимось на нових зустрічах. Будуть нові вебінари і про додатки окремо, і про дуже багато інших питань. Тож слідкуйте за оновленнями, слідкуйте за тим, коли з'явиться функціонал авансу та після сплати на нашому порталі. Будемо раді вам допомогти з усіх питань, тож звертайтесь на нашу гарячу лінію і бажаю вам всього найкращого.